Трагічні події в Кривому Розі в ніч на 13 червня не залишили байдужими ні українців, ні міжнародних партнерів. Людям, чиї помешкання постраждали внаслідок ракетних обстрілів, волонтерами гуманітарного проєкту «Рятуємо життя», що реалізує «Метінвест» у координації з фондом Ріната Ахметова, передали понад 700 гігієнічних наборів.
Я саме мешкаю через дорогу від цього будинку. Також, ну, якщо мені було так, ну, страшно, то я уявляю, що пережили ті люди. Ми дуже співчуваємо їм і тому саме вирішили долучитися до цієї акції і надати хоч якось свою допомогу.
Предмети першої необхідності стануть в нагоді містянам, які нині лагодять своє житло та спрямовують свої збереження на найпотрібніше. Гуманітарна підтримка земляків від початку Великої війни стала невід'ємною складовою діяльності групи «Метінвест».
Група «Метінвест» з перших днів війни організувала гуманітарний штаб та фонд «Рятуємо життя». Дана ініціатива з початку війни вже допомогла більш ніж півмільйону нужденних мешканців України. Це і області, в яких знаходяться наші підприємства, і області, які найбільше постраждали від військової агресії Російської Федерації.
В межах гуманітарного проєкту «Рятуємо життя» уразливі категорії криворіжців та мешканців 14 територіальних громад отримали 135 тисяч продуктових наборів. Лікарням Кривого Рогу, які працюють в режимі шпиталів, передали ліки, витратні матеріали та медичне обладнання на суму 61 мільйон гривень. В компанії зазначили, що співробітники криворізьких підприємств Метінвесту, помешкання яких зазнали ушкоджень від ракетного обстрілу, отримують фінансову допомогу. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.